тринадцяте грудня, вівторок. Яка нагорода! Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду. Перше Коринтян три чотирнадцять. Якою чудовою буде нагорода вірним трудівникам, коли вони зберуться навколо престолу Бога і Агнця. Коли Іван у смертному тілі побачив Божу славу, він упав, наче мертвий, адже не міг винести побаченого. Та коли Божі діти зодягнуться в нетління, вони побачать його таким, який він є. Перше Івана три два. Вони постануть перед троном, прийняті в улюбленому Синові Божому. Усі їхні гріхи очищені, усі їхні злочини стерті. Тепер вони можуть дивитися на нетлінну славу Божого трону. Вони стали учасниками Христа в Його стражданнях. Вони працювали разом з Ним, здійснюючи план спасіння. І нині, побачивши душі, викуплені для Божого Царства, вони радіють цьому разом з Ним і вічно хвалитимуть Боже ім'я. Того дня викуплені засяють у славі Отця і Сина. Звуками золотих арф ангели вітатимуть Царя і всіх, хто омив і виправдав себе в крові Агнця, плоди його перемоги. Пролунає пісня перемоги і наповнить своїми звуками все небо. Христос переміг. Він входить у небесні двори, супроводжуваний викупленими, свідками того, що місія страждальця і його жертва не були марними. Там приготовані оселі для чужинців, які прийшли із землі. Там їх чекає одяг праведних, увінчаний коронами слави і пальмовим віттям, що нагадують про перемогу. Усе, що бентежить нас на шляхах провидіння в цьому світі, тоді стане зрозумілим. Що було недоступне нашому розумінню, тепер знайде своє пояснення. Перед нами відкриються таємниці Божої благодаті. Усе, що непокоїло наш обмежений людський розум і в чому ми бачили порушені обіцянки, відкриється нам досконалою і прекрасною гармонією. Ми зрозуміємо, що тільки безмежна любов вела нас через переживання, які здавалися найважчими. Усвідомивши ніжну турботу того, завдяки кому все сприяє до добра, ми будемо радіти невимовною радістю в повноті Божої слави. Я наполегливо закликаю вас приготуватися до приходу Христа на хмарах небесних. Приготуйтеся до суду, щоб, коли Він з'явиться прийняти поклоніння від усіх віруючих у Нього, ви опинилися серед тих, хто вийде зустрічати Його з миром.